29 січня – День пам'яті Героїв Крут. Тоді загинуло близько 6 сотень патріотичної молоді, з них 27 студентів розстріляли. У 1918 році юні українці боролись із більшовиками за вільну та незалежну батьківщину. Тож із року в рік їх пам'ять вшановують, а їх подвиг є прикладом мужності та любові до України. От і у Луцьку представники міської та обласної влади та небайдужа громада поклали квіти до пам'ятного знаку на вулиці Героїв Крут.
Навіть сьогодні, коли велика кількість людей загинуло від тієї ж самої кровожерної, волосатої, грязної руської руки, нас сьогодні спонукало прийти на це місце, де родина і спорудила цей пам'ятний знак, який би нагадував нам, нагадував про події столітньої давнини. Про що нагадує нам подія столітньої давнини? Нагадує, хто в нас сусід. Нагадує, хто наш ближній. Нагадує нам, наскільки людина-християнин живе не по-християнськи. Все це нагадування. Нагадування, щоб ви не забували, нагадування, тому що людська пам'ять інколи буває дуже і дуже короткою.